Ігор середній, старша дівчинка, ну, дочка, вона вже тут теж є, і дочка є, і син менший є, Вітя тут. Ну, а він середній був. Ну, отлічався чим ще з дитинства, я ж, що кругом хоче влізти, кругом хоче подивитися. І він від цього якби і страдав, тому що ми старшого, менший Вітя, то що ти з нього будеш питати? На місці не міг сидіти. І не боявся ні висоти, і десь щось то хотів. Не боявся навіть ризикувати. Він то успокаював мене, що папа, я вже там якби старший, я вже молодший, то я там їх чи треную, чи там на тому полігоні все время з ними. Тепер, як я з цим товаришем розговорився, що лежить, що з ним бачив, то він каже, нічого подібного. Він з першого дня, як прийшов після цього, і з нами в окопі був, це він каже, вас якби успокаював.
Слай серед всіх рекрутів показав себе одним з найкращих. Витривалість, знання, фізична форма, мотивація. Був найкращим мехводом. Він від'їздив на всіх видах техніки, яка була в роті, передав своє знання мехвода молодим бійцям. Після цього перейшов в снайпери, побувши в снайперах, перейшов в бригадну розвідку. Нам дуже важко без Слая, бо Слай був веселий, постійно підбадьорював всіх, постійно особистим прикладом показував, що треба навчатись, треба займатись. На Харківському напрямку участвував в штурмах і на одному з таких штурмів отримав поранення від артобстрілу. Своїм тілом прикрив під час цього обстрілу іншого побратима нашого, який залишився живим.